Що стосується законодавчого регулювання інших аспектів місцевого самоврядування, варто зауважити, що тут є в нас достатньо багато законів. Про частину цих законів ми будемо говорити, але ми для себе повинні дуже чітко розуміти, як застосовується законодавство. От, умовно, ви там сільський, селищний, міський голова чи депутат ради. До вас приходять люди і кажуть, що ми там не можемо платити таких тарифів за гарячу воду, як нам виставляє там комунальне підприємство. Ви дивитеся, відкриваєте закон про місцеве самоврядування. Ну, і це ніби ваша компетенція. Ті ж самі люди йдуть до місцевої державної адміністрації і кажуть, що ми не можемо платити, бо за великі тарифи. Бо відкривають закон про місцеві державні адміністрації, і там в повноваженнях щодо житлово-комунального господарства написано, що ем де а організовує постачання там комунальних послуг. Місцеве самоврядування управляє підприємствами, установами, організаціями, які забезпечують е, комунальні послуги. Місцеве самоврядування е, там контролює якість і все решта цих послуг. Місцева державна адміністрація ніби відповідає за організацію. Так хто ж за що відповідає? Але все дуже просто, тому що і в одному, і в другому законі записані якби ключові е, принципи, а деталі розкриваються в іншому законі про житлово-комунальні послуги. І ми не можемо діяти без урахування от усього масиву цього законодавства. Одну норму ми не можемо вирвати серед інших норм і її застосовувати у відриві з цими нормами. А в тому галузевому законі вже більш детально описано, що це таке, хто надає цю послугу, що відповідальний. І якщо ви почнете це аналізувати, ви побачите, що там є місце всім. Тому що ключовим питанням треба визначити, а чому така висока ціна? А ця висока ціна може бути з різних причин. І однією із таких причин є те, що люди скористалися можливістю і в своїх будинках встановили індивідуальне опалення. Чим більше індивідуального опалення і власного підігріву води, тим менше людей користуються централізованою подачею теплої води. Чим менше користуються, тим більші затрати на один кубометр води є.
І, і таким чином ми попадаємо в певну вилку, з якої треба шукати інтелектуальний вихід. І це якраз вже ключова річ, компетенція місцевого самоврядування щодо такої політики в сфері житлово-комунальних послуг в межах своєї громади. І коли ми будемо вирішувати і створити таку програму, то ми цілком можливо маємо і почати співпрацювати з місцевою державною адміністрацією відповідно її повноважень, тому що частина ресурсів нам, можливо, знадобиться із обласного бюджету. А це вже компетенція обласної ради, але пропозиції готує адміністрація. І от ми виходимо на рівень не конкурентних відносин, а рівень кооперації відносин між місцевим самоврядуванням громади, органом виконавчої влади загальної компетенції місцевої державної адміністрацією і органом місцевого самоврядування вищого рівня адміністративно-територіального устрою обласної ради. Оце дуже важливо, дуже важливо нам, працівникам органам, органів місцевого самоврядування, депутатів, що ми не працюємо у замкнутому просторі. Ми не є абсолютно автономними. І ми маємо розуміти ще декілька речей, що правова система України побудована таким чином, що органи посадові особи державної влади та місцевого самоврядування діють в межах повноважень і спосіб, встановлений законом. Тобто ми не можемо вигадувати щось таке, яке не має нормативного регулювання. І отут є дуже важливо, щоб ми для себе завжди мали актуалізовану низку законів. Це, в першу чергу, закон про місцеве самоврядування, закон про статус депутатів місцевих рад, бюджетний кодекс, податковий кодекс, земельний кодекс, кодекс адміністративного судочинства, закон про місцеві державні адміністрації, ну і закон про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Звичайно, ще є дуже багато законів, але ці закони є надзвичайно важливими з точки зору визначення повноважень органів і посадових осіб, їх взаємовідносин і встановлення порядку діяльності. Тому що, наприклад, частина речей, які стосуються порядку діяльності місцевої ради, прямо визначаються законом про місцеве самоврядування в Україні. Але частина Процедури закон відносить на регулювання місцевим нормативним актом, яким є, наприклад, регламент ради. Тому ми, дивлячись закон, на підставі цього закону, на підставі норм цього закону, на підставі здорового глузду, розуміння, на як ми будемо діяти далі, ми ухвалюємо регламент ради. Відповідно, у нас закон про місцеве самоврядування передбачає існування е, постійних і тимчасових контрольних комісій ради. Але знову ж таки закон не регулює деталі діяльності цих органів. Тому деталі діяльності ми врегулюємо власним нормативним актом. Тобто таким чином ми будуємо правову систему, яка діє у місцевому самоврядуванні, і яка складається з актів національного рівня, ухваленими, це законів. Частина актів національного рівня – це є постанови Кабінету міністрів, які стосуються окремих елементів, які важливі для нас. А частина актів – це є місцеві нормативні акти, які ухвалені відповідно до правил, визначених законом. Тобто це є дуже важлива річ.